Гірськолижний костюм Velvet із червоною курткою. Так, зараз ми бачимо, що значить костюмчик. Є така червона курточка, в неї є нагрудні кармани. Кармани на грудях, значить, карманчик для скіпасу є. Само собою, звичайні кишені є. Вентиляція під мишками є, звісно, у цієї курточки, для того, щоб можна було відкривати, для того, щоб можна було вентилюватися собі. Капюшон в комплекті. Зараз вона в поєднанні з лижними штанами чорними Velvet. Всередині можемо побачити цю куртку, що вона має також багато додаткових кишень різноманітних. Показуємо зараз вам детальніше. Без рукавиць просто легше розчібатися. Значить, всередині ми бачимо, по-перше, це дуже класна така от змійочка. Дивіться, як вона легко ходить. Це не є вам яка-небудь змійочка. Можемо розщібнути зараз повністю. Тут подвійна змійка, до речі, іде. Розщібаємо повністю, бачимо, значить, тут ще декілька різноманітних карманчиків. Карманчик номер один. Бачимо, з іншого боку ще є карманчик. Ось такий от величезний, в якому можна возити гірськолижні окуляри. І найголовніше, те, чим можна протирати вашу найкращу лижну масочку Velvet.